Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи. Христос посеред нас. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні, двадцять дев'ятого червня, і Православна Церква за своїм богослужінням вшановує пам'ять святителя Тихона, єпископа Амафунтського. Святитель Тихон, єпископ Амафунтський, народився в місті Амафунті на острові Кіпр. Батьки виховали сина в християнському благочесті, навчали читання священних книг. Його батько був власником хлібопекарні і посилав сина продавати хліб. Святий отрок роздавав біднякам хліб задармо. Дізнавшись про це, батько розгнівався, але син відповів, що читав у святих книгах, що той, хто дає Богові, прийме сторицею. Я ж, говорив хлопець, даю Богу хліби в борг, і запропонував батькові піти туди, де зберігається багато зерна. Батько з подивом побачив, що сховище, яке вже було порожнім, переповнене пшеницею. З тих пір батько не перешкоджав юнакові роздавати убогим хліб. Один садівник викинув з виноградника обрізані сухі гілки. Святий Тихон зібрав їх і посадив у своєму саду, і попросив у Господа, щоб ці гілки прийнялися і дали цілющі для здоров'я людей плоди. Господь створив по вірі святого юнака, гілки прийнялися, плоди їх мали особливий, дуже приємний смак і вживалися як за життя святого, так і після його спочинку на вино для здійснення таїнства Святої Євхаристії. Благочестивого юнака прийняли в церковний клір, поставили читцем, а потім єпископ Амафунтський Мемнон висвятив його в сан диякона. Після смерті єпископа Мемнона святий Тихон був обраний на єпископа Амафунтського. Хіротонію очолив святитель Епіфаній, єпископ Кіпрський. Святитель Тихон усердно трудився над викорененням залишків язичництва на Кіпрі, знищував ідольські капища і насаджував християнську віру. Святитель був милостивим, двері його будинку були відкриті для всіх. Він з любов'ю вислуховував і виконував прохання.
Кожного, хто приходив до нього, він благословляв і допомагав. Не боячись погроз і мук, він твердо і безстрашно сповідував свою віру перед поганами. Святитель Тихон передбачив свою смерть і упокоївся в чотириста двадцять п'ятому році. Дорогі брати і сестри, життя цього святого вчить нас, як треба жити на землі і готувати себе до вічного життя. Вічне життя з Христом для всіх нас починається тут, на землі. Щоб осягнути його, ми повинні виявляти любов до Христа у повсякчасному добродіянні. А ми чудово знаємо, що любов до Христа ми можемо засвідчити тільки своєю любов'ю до ближнього. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословений ти, Господи.